Квадрат усі сторони має однаково, трикутник лиш три кути має не більше, а в прямокутника їх аж чотири, ти віриш? Фігури довкола скрізь подивись, у книжці в іграшці лиш озирнись, шукай уважно, всюди їх повно, з фігурами гратись це дуже чудово. Червоне яблучко на гілці висить, блакитне небо над нами летить, жовтеньке сонечко лагідно сяє, зелена травичка всіх нас вітає. Яскраві кольори, теплі, холодні, веселі відтінки і трохи похмурі. Оглянься навколо, світ кольоровий, і кольори ці граються з тобою. Фігури і барви, веселий наш день, у грі та навчанні співаєм пісень. Показуй і називай, що бачиш навкруг. Фігури, кольори, радісний звук. Червоне яблучко на гілці висить, блакитне небо над нами летить, жовтеньке сонечко лагідно сяє, зелена травичка всіх нас вітає. То дуже чудово, то дуже чудово. Червоне яблучко на гілці висить, блакитне небо над нами летить, жовтеньке сонечко лагідно сяє, зелена травичка всіх нас вітає. Яскраві кольори, теплі, холодні, веселі відтінки і трохи похмурі. Оглянься навколо, світ кольоровий, і кольори ці граються з тобою. Фігури і барви, веселий наш день, у грі та навчанні співаєм пісень. Показуй і називай, що бачиш навкруг. Фігури, кольори, радісний звук.